Добрий вечір, шановні батьки, діточки. Сьогодні звернемо увагу на особливу проблему – міжзубний сигматизм, або ще кажуть на нього шепелявість. Це звичне прокладування язичка дитиною у щілину між зубами. Наприклад, якщо потрібно сказати «собака», дитина вимовляє «собака», або «сидіти», або «сосна», або «ковбаса», коли язичок проходить у щілинку між зубами. Нагадую, що при правильній вимові звуку «с» язик знаходиться за нижніми різцями. Ось тут ми розглядали на попередньому занятті при постановці звуку «с», з свистячих звуків, як ми можемо укласти язичок донизу. А сьогодні ми розглянемо два дієвих прийому, як позбавитися в домашніх умовах від цього явища, коли язичок пролазить в щілинку між зубами. І перше з них нам допоможе ось така ватна паличка, мій улюблений помічник. Що нам для цього потрібно? Якщо це хлопчики, то це штанга. Якщо це дівчатка, то ми тренуємо гарну вимову і усмішку. Ми ж хочемо всі бути принцесами, так, дівчатка? І що ми робимо? Ми ватну паличку кладемо під язичок. Ось таким чином. При цьому зверніть увагу, щоб язичок упирався в нижні різці, в нижні зубки, за зубки із середини. Це дасть змогу дитині правильно і швидше звикнути до вірного положення язичка за нижніми зубками. Причому це дуже корисно буде для того, що коли дитина дивиться мультик, чи малює, чи займається домашньою ліпкою, або допомагаємо вам варенички, до речі, ліпити, ви можете прокласти паличку і дати змогу посидіти, подивитися мультфільм, позайматися улюбленою справою декілька разів на день з паличкою, і це надасть дитині змогу швидше звикнути, без лишніх навантажень.
Це по-перше. По-друге, у нас для того, щоб зміцнити кінчик язичка, у нас є тарілочка, яку ми можемо змастити медом. Можна взяти тарілочку. Ось я навіть змастила медом, тут видно. І попросити дитину злизати кінчиком язика. Чому? Тому що коли дитина вимовляє міжзубний звук «с», як правило, язичок дуже млявий, а нам треба його укріпити. І для цього ми просимо дитину кінчиком язика злизати весь мед з тарілочки, де ви намастили. Зверніть увагу, що нам потрібно обов'язково, щоб рухати не головою, щоб голова не рухалася. Нам потрібно, щоб рухався лише язичок. Нам потрібно укріпити кінчик язичка. Це дуже-дуже обов'язково. Таким чином язичок укріплюється і йому легше звикнути до того положення, яке ми хочемо виховати. Так дитина швидше привикне до цього укладу і зможе швидше привчитися до правильної вимови звуку «с», як ми вміємо вимовляти через заборчик. Дякую вам. До побачення!